Всім привіт! Збираю щедрий врожай помідорів. Гарну віддачу маємо з гібридів Айвенго, Хапінет. І для того, щоб прискорити дозрівання всіх решти плодів, сьогодні над цим працюю в теплиці. Я вирощую в теплиці помідори, які не мають обмеження в рості, на простій мові високорослі, а на мові агрономів індетермінантні. Такі помідори при сприятливих умовах можуть рости у висоту на декілька метрів. Але так як я живу на Львівщині, в серпні місяці в нас прохолодно, а в вересні можуть починатися перші приморозки, то слід з такими високорослими помідорами зробити саме зараз, на початку серпня, наступні процедури. Розглядаємо свої кущі і дивимося, до якої стадії вони виросли. В моїй теплиці вони можуть рости у висоту до п'яти метрів. Якщо в когось теплиці нижчі, то бажано, щоб верхня китиця не торкалася даху. Там висока вологість і буде погане запилення, не будуть зав'язуватися плоди. Тому прищипуємо вершечок своїх помідорів. Якщо на верхніх китицях вже плоди почали зав'язуватися, вони дозріють приблизно через сорок-сорок п'ять днів. Але це все залежить від погодних умов. Якщо буде прохолодно, то потрібно буде навіть п'ятдесят днів. Якщо дивимося, на помідорові є китиця і вже завість є така, як горішок, її я залишаю, над нею два листочки залишаю, а далі вершечок прищипую. Такі помідори в моїй теплиці ще доспіють і почервоніють. Розглядаю так всі кущі і дивлюся, якщо в мене є така квіткова китиця, яка майже не розпустилася, її я зрізаю, тому що їй потрібно буде сімдесят днів. І ось так бачимо, ще раз ретельно дивимося, якщо на китиці є вже помідорки, такі навіть як невеличкий горішок, обов'язково залишаю з двома верхніми листочками. А ось та квіткова китиця, яка ще не сформувалася, не розпустилася, її потрібен певний час, щоб сформуватися, зацвісти, сформувати зав'язі, а потім на ній почнуть наливатися плоди. Що ж робити? Дозріє така квіткова китиця в нас чи ні? По часові це випаде на жовтень, буде холодно і сиро, а ще несприятливі умови для росту і формування плодів. І тому потрібно зараз прищипнути свої помідори і таку китицю просто вирізати.
Роблю це для того, щоб помідори не просто наливалися, а дозріли. А тепер дивлюся, де наростають пасинки. Їх всіх теж вирізаю, адже вони забирають зайві поживні речовини. І так рослини потрібно оглядати щотижня, тому що поки тепло рослини ростуть, пасинки наростають, а їх потрібно вирізати. Прищипування помідорів – це обмеження в рості і перенаправлення всіх поживних речовин наливання саме плодів. Так я роблю з кожним помідором. Після такого вкорочення росту свої помідори рідше підливаю і не підживляю азотними добривами. Якщо помідори підливати в такий період, плоди будуть тріскати і будуть губити свій товарний вигляд. А при частому поливі помідори можуть захворіти грибковими захворюваннями, адже погода йде до похолодання, а ще мокрий ґрунт. Якраз все це разом буде спровоковувати і інтенсивний ріст грибкових захворювань. Якщо ось так прищипувати ріст помідорів, всі процеси перенаправляться в наливання плодів. В відкритому ґрунті високорослі помідори обмежую в рості після четвертої, п'ятої кисті і не вище, тоді всі помідори дозріють. Але теж дивлюся, якщо є зависть така, як горіх, то можна надіятися, що такий помідор ще при теплій погоді наросте і дозріє. Далі наступне, що я роблю, це прибираю нижні листочки. Тепер можна вирізати їх по декілька. Якщо раніше я це робила, видаляла нижні листки під тими китицями помідорів, які вже почервоніли, то тепер декілька вирізаних листків знизу буде пришвидшувати дозрівання і буде гарне освітлювання. Помідори завдяки освітленню сонця стають солодші, створюється гарне провітрювання, крім цього, менше будуть хворіти грибковими захворюваннями. Такі листочки вже відпрацювали, вони вже зістарілися. І це не є стрес для рослин, коли ми їх всіх виріжемо. Навпаки, це пришвидшить дозрівання плодів. Такі процедури з низькорослими помідорами не проводяться. З низькорослими я проводжу наступні процедури. Вирізаю нижні листочки і видаляю всі пасинки.
У мене в теплиці ростуть такі гібриди, як Хапінет, і якраз саме ось в них наростають пасинки, і тому я їх всіх вирізаю. І якщо десь є квіткова китиця, її теж я забираю, щоб наливалися всі решта плоди. З такої китиці вже не зав'яжуться плоди. Тепер рослинам потрібні два найважливіші елементи живлення – це калій і кальцій. Калій потрібен для того, щоб плоди були солодші і соковиті, і повністю дозрівші, а кальцій від вершинної гнилі. Тут можна застосовувати попіл. Він якраз в достатній кількості забезпечить рослини калієм і кальцієм. Беру двісті грам попелу, насипаю в пластмасове відерко, заливаю двістиграмовим стаканом оцту, додаю три літри гарячої води. Якраз саме гаряча вода розчинить в попелі всі солі кальцію. Потім беру одну літру такого розчину, розбавляю в десяти літрах води і під кожну рослину лию три літри. Це добриво доступне всім. Також можна в десяти літрах води розвести сорок крапель йоду і оприскувати рослини. Це теж пришвидшить дозрівання плодів і ще й буде захищати від грибкових захворювань. Такі процедури доступні всім і майже безкоштовні, і не шкідливі навіть для здоров'я. Я стараюсь вирощувати помідори ранні і середньоранні, щоб вони швидше дозрівали. Помідори, які дозрівають в теплу пору, набагато солодші від тих, які наливаються в жовтні. І вчасно зібравши врожай, можна підготувати теплицю до наступного сезону. Своєчасно збираю спілі помідори, це теж прискорює дозрівання решти плодів. Якщо плоди помідорів досить великі, їх можна зривати з зеленими, класти разом з червоними і якраз достатньо навіть два-три червоних, зелені помідори будуть червоніти внаслідок цього газу, який виділяють червоні помідори. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, до нових зустрічей!